Президент Зеленський розумів, що українці поставлені перед фактом обирати, тиснути на Зеленського щодо вибачень і необхідності поновлення діалогу, десь згортати деякі принципи розуміння, або не йти на проявити національну гордість, не йти там за вимогами Трампа і стояти на своєму. Зрозуміло, що Зеленський не хотів би, щоб українці були свідками цього шпагату і, власне, зробив, мені здається, абсолютно розумний, абсолютно мудрий, абсолютно раціональний крок порозуміння, який не зобов'язує жодну сторону поки що ні до чого. Ну, я так розумію, на певному етапі, на фінальному етапі зараз вже підписання угоди про надра, хоча, за даними деяких ЗМІ, американська сторона вже висловлює деякі зауваження. Вони б хотіли змінити попередню парафовану угоду і покращити її для себе. Ну, я не вважаю, що це гарна новина, враховуючи, що той вже погоджений варіант договору був максимально ідеальний для України.